Слава Україні! Вітаю вас, любі учні, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Маю надію, що вам цікаво пізнавати природу. Ми вже з вами познайомилися з рослинами – споровими, голонасінними і квітковими. Сьогодні завітаємо в гості до дуже цікавої групи – грибів та лишайників. З грибами, мабуть, ви знайомі і зустрічалися з ними в лісі чи на полицях магазинів. Їхнє тіло називають плодове тіло. Воно складається з ніжки і шапинки. А якщо заглянути всередину, то побачимо багато мікроскопічних ниток, що складаються з клітин. Вони називаються гіфи. Уся сукупність гіфів має назву грибниця або міцелій. У шапинкових грибів більша частина грибниці міститься в ґрунті. Решта гіфів, щільно переплітаючись, утворюють плодове тіло. Серед грибів є й такі, які можна побачити тільки в мікроскоп. Це дріжджові гриби, які використовують для приготування тіста. Цвіль, яка з'являється на продуктах, що тривалий час лежали, це також гриби, цвілеві гриби. Найвідомішими з них є мукор, пеніцил, аспергіл. Розглядаючи світлини мукора, важко уявити, що міцелій одного гриба – це довжелезна розгалужена клітина, тобто мукор – одноклітинний гриб. Одна частина міцелію мукора міститься в тій їжі, з якої він отримує поживні речовини – хліб, рештки організмів. Інша частина міцелію росте догори, і на ній утворюються кульки, в яких розвиваються спори. Пеніцил і аспергіл – це багатоклітинні гриби, і на верхівках їхнього міцелію утворюються китички зі спорами, а не кульки. Саме з пеніцилу отримано перший рятівний антибіотик. Запам'ятай, споживати уражені цвіллю продукти харчування категорично заборонено, бо ці гриби утворюють дуже шкідливі речовини – мікотоксини. Їх також не варто нюхати, бо спори гриба, що розлітаються, можуть спричинити алергію та проблеми з диханням. Для приготування продуктів з використанням цвілевих грибів беруть тільки спеціальні їхні різновиди, безпечні для здоров'я, які не утворюють токсини.
Значення грибів різноманітне. Грибами живляться тварини, вживають в їжу люди. З деяких грибів отримують цінні ліки, зокрема антибіотики. Гриби потрібні для виготовлення хліба, сирів, вина. Їх використовують для боротьби з комахами, шкідниками рослин. Гриби використовують учені у дослідженнях. Вони псують продукти харчування, руйнують будівлі. Деякі гриби виробляють отруйні речовини, якими можна отруїтися. Гриби руйнують рештки рослин і тварин, утворюючи родючий шар ґрунту. Багато шапинкових грибів утворюють симбіоз з рослинами. Симбіоз – це взаємодія і взаємоіснування різних організмів. Наприклад, підберезник утворює симбіоз з березою, підосичник – з осикою, білий гриб – з сосною. Гіфи гриба обплутують і проникають у корені рослин, щоб обмінюватися з нею корисними речовинами. Прикладом симбіотичного співжиття є лишайники. Це не один організм, а співжиття двох різних істот – грибів і одноклітинних водоростей. Ви, мабуть, звертали увагу на кольорові плями на камені чи на дереві. Це і є лишайники, унікальні організми. Бажаю вам успіху, юні дослідники природи!